Це 237-й день українського спротиву. Працює Медіацентр України. Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш наступний брифінг. Будемо говорити з Сергієм Карпенком, директором Союзу птахівників України. Пане Сергію, добрий день.
Да, доброго дня.
Почнемо з головного – яйця. Українці питають, чому так дорого, чи це назавжди і чого чекати від ціни на цей потрібний всім продукт.
Те ціноутворення, яке сьогодні є, воно, звичайно, має сформоване під впливом, я б виділив, можливо, там трьох-чотирьох основних факторів. Якщо ви всі уважні споживачі, то ви завжди бачите, що ціна на яйця підвищується в осінньо-зимовий період і, відповідно, зменшується весняно-літній. Чим це пов'язано? Це пов'язано в першу чергу з тим, що 50% яєць сьогодні виробляється в господарствах населення. Відповідно, коли на вулиці теплішає, починає весна, літо, курка більше несеться, відповідно, пропозиція збільшується і зменшується попит на промислові яйця. І навпаки, коли починають холода, курі в домашніх господарствах несуться менше, відповідно, збільшується попит на промислові яйця. Те, що сьогодні відбувається, воно має своє коріння ще 2 роки тому назад. За 2 роки ми втратили біля 30% промислового виробництва. За ці 2 роки закрито біля 30 підприємств було. Знову ж таки, це наслідки збитковості виробництва, які ми мали минулих роках. Через низьку купівельну спроможність, через перевиробництво. Сьогодні та ситуація, яка є, знову ж таки, сформована під впливом сезонного фактору, росту собівартості і зменшення виробництва, яке відбулося на початку року. За рахунок того, що багато птахофабрик залишилось на окупованих територіях, знаходилися в зоні бойових дій. Вони на сьогоднішній день не працюють. Відповідно, ми оцінюємо зменшення виробництва, промислового виробництва яєць під дією цього фактору десь на 20%. Всі ці фактори і вплинули на те, що ми сьогодні бачимо на наших полицях. Якщо ви пам'ятаєте, на початку військових дій, в сезон, коли у нас Великдень свято, теж найбільший попит, ціни на яйця були десь відпускні в 6-8 гривень з птахофабрик. Відповідно, це десь втричі нижче, ніж собівартість виробництва. За рахунок того, що підприємства не могли заробити кошти, да, не могли вчасно оновити своє поголів'я, ми втратили, крім того, що є підприємства на окупованих територіях, ми ще втратили виробництво по тим фабрикам, які були на тих територіях, які не зазнали військових дій. Ну, от всі ці фактори сьогодні призвели до того, що ми маємо підвищений попит і, відповідно, невелику пропозицію яєць на полицях магазинів. Але ми вже очікуємо в цьому місяці збільшення пропозицій від промислового сектору за рахунок збільшення виробництва, за рахунок того, що підприємства почали відновлювати своє поголів'я на початку червня, липня місяця. Тому в жовтні місяці буде стабілізація цін на яйця, і, відповідно, ми очікуємо, що вже в листопаді буде певне зниження цін на полицях магазинів.
Якою, на вашу думку, є справедлива ціна ринкова на яйця, якою вона буде в листопаді?
Ну, ви розумієте, справедливі ціни встановлює ринок.
Я б тому питав, справедлива ринкова ціна.
Так, справедлива ринкова ціна встановлюється ринком. Є попит, є пропозиція, і відповідно це формує ціну.
Скажіть, будь ласка, українське птахівництво було так чи інакше орієнтовано на експорт завжди.
Так.
Яка ситуація сьогодні? Ми втратили ринки, не втратили, ми продовжуємо експортувати, не продовжуємо. Що відбувається?
Ми продовжуємо експортувати яйця. Це складає біля 8% від загального виробництва. В основному це країни Європейського Союзу, Сінгапур, Ізраїль. Порівняно з минулим роком зменшення експорту становить біля 60%. Тобто фактично ми експортуємо мінімальний якийсь обсяг для того, щоб підтримувати ті зв'язки, ті контракти, які ми заключали на початку року. Звичайно, що зупинення експорту, воно, по-перше, призведе до зменшення валютних надходжень в країну. По-друге, ми втратимо ті ринки, на які ми витратили роки, щоб на них бути присутнім. Через те, хоча б мінімальний такий обсяг експорту ми повинні експортувати.
Якими є прогнози по курячому м'ясу, оскільки воно менш залежить від сезонних пікових зростань або падінь?
Ну, тут ситуація більш-менш стабільна. Ми, в принципі, повернулися, виходимо на минулорічні показники виробництва. Цінова ситуація теж, ви спостерігаєте вже там другий місяць, досить стабільна. Я не думаю, що там до кінця року будуть якісь суттєві зміни. Все буде залежати, знову ж таки, від ціни на зернові, на олійні продукти їх переробки, оскільки вони займають найбільшу частку в структурі кормів. І, відповідно, якщо ціна буде продовжувати рости на зернову групу і на олійні, те, що ми спостерігаємо з початку серпня, то, звичайно, що собівартість виробництва буде теж рости, і виробники будуть змушені поступово піднімати ціни на свою продукцію. Але суттєвих таких змін ми не бачимо.
Які є можливими або перспективними інвестиції, або відновлення тих обсягів, які ми втратили на окупованих або зруйнованих територіях, на інших територіях України? Ну, мова йде про релокацію або відкриття якихось нових потужностей. Наскільки це зараз перспективно?
Звичайно, що ті підприємства, які ми втратили, їх хотілося б знову ж таки повернути. Да? Є підприємства, які сьогодні вже деокуповані. Звичайно, що вони потребують допомоги від держави в відновленні, в тому, щоб відновити те, що там було зруйновано, і відповідно почати працювати з самого початку. Звичайно, що є ті підприємства, які вже зробили релокацію, переїхали в інші області, в яких не ведуться військові дії. Звичайно, що та цінова ситуація, що сьогодні відбувається на ринку, вона буде підтримувати бажання виробників, по-перше, відновлювати виробництво, по-друге, збільшувати його, а по-третє, ті, хто втратив своє виробництво в тих областях, які зазнали, скажімо так, військових дій чи окупації, вони, звичайно, будуть намагатися або взяти в оренду деякі потужності, які знаходяться на західній частині. Тобто зараз ця ситуація на ринку яйця, вона, в принципі, дозволяє тому, щоб люди знову ж таки повірили в цей бізнес і почали його відновлювати. Це в цьому зацікавлені як самі виробники, так і, я думаю, держава, тому що, знову ж таки, це нові робочі місця, це продовольча безпека, це стабільна цінова ситуація на ринку продукції птахівництва.
Ви правильно сказали, що птахівництво воно не існує десь окремо, воно так чи інакше зав'язано на інші аграрні сфери. І ми розуміємо, що у нас буде якимось чином розвиватися ситуація по зерну, можливо, ми будемо менше сіяти. У нас є якась ситуація з тваринництвом, тому що великих тварин, тому що м'ясо курки так чи інакше з ними конкурує. Скажіть, будь ласка, наскільки українці можуть бути переконані в тому, що в новому році, в наступному році навесні яєць та м'ясо курки вистачить на всіх?
Ну, м'яса курки і зараз вистачає, ми виробляємо вдвічі більше, ніж споживаємо. По яйцям теж сама ситуація. Я переконаний в тому, що те відновлення поголів'я, яке зараз триває, ми зможемо бути забезпечені в повній мірі яйцями власного виробництва. Тому я хочу заспокоїти споживачів. Буквально місяць ще таких високих цін, і скоріше за все буде ціна поступово знижуватися, тому що насичення внутрішнього ринку воно буде сприяти цьому. Ну і відповідно те поголів'я, яке оновлюється, і те, яке зараз садиться на утримання в господарствах, воно буде давати свою вже продукцію, починаючи з листопада, тому 100% ми будемо забезпечені власними продуктами птахівництва і в цьому році, і в наступному.
Дякую дуже. З нами був на зв'язку Сергій Карпенко, директор Союзу птахівників України. Говорили про тему, яка сьогодні хвилює ледь не кожну українську родину – ціну на яйця та на м'ясо курки. Ми продовжимо свою роботу завтра. Побачимось.